Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, продовжуємо грати в Хойку з модом Millennium Dawn. Так, ми зупинилися на тому, що нарешті вилізли з дефіциту. Ми в плюсі, ми в плюсі. Але в нас є проблема. Величезна проблема. О, так, вперед. На Поділі зараз створимо ще один building slot. Слот для будівництва. На жаль, нам все ще треба постійно контролювати нашу енергомережу. Нам ми величезну кількість своїх грошей все одно будемо витрачати. Але зараз тут потрохи споживання зменшимо. Вперед спробуємо, як мінімум. Ну так, після дослідження. Не знаю, непомітно, що воно зменшилось споживання. Цікаво. А, я хотів сказати, цікаво, що буде, якщо я повністю відмовлюсь від закупівлі нафти, але я вже не закуповую взагалі нафту. Я б насправді кажучи, повернув би свій вплив. У мене ж було багато політвлади. Куди вона вся ділась? Мені по корупцію прибрати і вплив свій збільшити, і все-все-все. І почати повернення Луганську. О, плюс 90% швидкість будівництва відновлюваної енергії? Так, зачекайте. Ви хочете сказати, що воно буде прям зараз швидко будуватись? Давайте швидкість будівництва. Так, зачекайте. Припустимо, я захочу побудувати ось тут 221 день. А відновлювальна електроенергія буде будуватись 562. Так. Все ще вигідно будувати інші. Бачите, коли мені не вистачає, в мене 0,194, мені прям необхідно закуповувати пальне. На у Нідерландів закуплю за 2 мільярди. Зараз буде більше. Вирив. Ми споживаємо всього 25 мегаватт. Гігават. Як так виходить, що в мене 19 фабрик на споживання? Реформа авіа не хочу. Далі тут йти не хочу. Тут земельна реформа така собі. Поїхали в Security Ukraine. Мені треба більше фабрик. Ні, не розумію, а чому аж 19 уходить? У нас 61%, але в нас загалом 28 фабрик. Чому не виходить аж 19 на товари народного споживання? Враховуючи те, що ми 5 фабрик з торгівлі отримуємо, 18. Чому так багато, я не розумію. Як? Це залежить фактично тільки від корпоративного податку, який, якщо я зменшу, це буде нам на шкоду, так? Що просто потрохи реформуємось там. У мене півмільярда прибуток, це жахливо. Нам в першу чергу позбутись боргу, тому що на борг ми витрачаємо 2,5 мільярди. 2,5. У нас могло бути такої більше грошей, якщо б не борг. Теоретично можна дещо зробити. Нічого. Тут нічого. В такому випадку будемо намагатись потроху повертати кредити. Тому що ми 11% платимо по кредитам. 11%. Нам би зменшити це до 8%. В цьому вже Так кажучи. А, ми впали по зростанню економічному. А, ні, у нас все ще економічний бум. Це корупція. Блін, якщо ми впадемо якось по зростанню, то це буде жахливо. А, в мене знову світла не вистачає. Це раз на деякий час просто 2 мільярди витрачати на закупівлю світла. В цьому є сенс? Ну-ка, давайте зараз подивимося, витрачу закупівлю у Франції, припустимо, 2 мільярди. Наскільки в мене збільшиться прибуток? Був 96? Ой, дякую. Намагаюсь поліпшувати. О, пауер генерація. Стане. Так. Дякую, дякую. А, став 494. В цьому нема сенсу, ми втрачаємо більше, ніж отримуємо з цього. Блін, це все збільшить витрати на поліцію. Якщо активно продовжити земельні реформи. А, цей політичну владу навіть забере. Давайте авіацію, індустрію. Ну так, воно не дає достатньо, тому що ми споживаємо 72 500 кілограм, нам вистачає на скільки тижнів? На 6 тижнів. На 7, максимум на 7 тижнів, 7 на 400. Воно вигідно. Воно вигідно. Вигідно на це. Враховуючи те, що воно дають електроенергії, дає мені додатково 400 мільйонів. Тобто достатньо, щоб воно 5 тижнів працювало. Тобто воно вигідно. Але краще без цього обходитися, бо саме але я не розумію як. Давайте спробуємо. Перемовини за низькі газові ціни не хочу. Це якась фігня. Щось мене десь обманюють. Ну, тут прикол в тому, що витрати на поліцію будуть збільшені. А я на поліцію скільки витрачаю? Тут немає як таких окремих витрат на поліцію. Але я не думаю, що це прям багато. Знаєте, а знаєте, я зараз по фокусам не буду йти. Збираємо політвладу, щоб використовувати так, як мені треба. У мене тепер буде по 2,64 політвлади на день. По-перше, покращимо свій вплив. Ну і давайте... О, такий білоруський вплив. Прекрасно. Також треба витрачати політвладу на боротьбу з корупцією. Там у мене вибори в парламент, нічого страшного. Так, одразу наперед закуплю ще пального та у Німеччину. Дякую. Повертаю мільярд боргу. 1088 платимо по боргам. Ще 2 мільярди накопичено. Давайте ще закуповуємо. Ну так, просто збираю 2 мільярди, закуповую ядерне у Британії. Ось так, 3 мільярди. Ми 3 мільярди збираємо, 1 мільярд повертаємо борг, 2 мільярди на закупівлю пального. Мені борги повернути треба до рівня, напевно, 100 ВВП хоча б. Так, в мене тільки одне питання. Як мені... Я не можу мету війни виправдати. У мене нема рішень на повернення територій. Окей, поки що буду просто чекати, а вже ж. Мету війни не виправдати. А, парламент питає наше... Коротше, все. 100 не заберуть, яка мені і так не необхідна. Вона мені необхідна, а вони в мене ще її забирають. Дякую. Чекайте, що? Окей, перекладаю. Так, якісь... Тут пишуть, що поки внутрішні заворушення зростають, іноземні держави намагаються зробити свій вплив. До речі, порозмовляти б з МВФ.
І 58 мільярдів боргу заберуть. Коротше, тут питають, що робити з... Просто нема. Ніде не показано, що там за внутрішні заворушення і так далі. Коротше, що ми робимо з іноземним впливом? Ми або не роблю поспішних рухів. Це Індія отримує вплив в нас Індія. Індія в нас. Знайдіть усіх до останнього. У нас шанс зупинити протести. Тут почати перемовини. Давайте знайдіть усіх до останнього. Так, свій вплив збільшую на себе ж. Мені політвлади не вистачає. Так що ж, вперед. Так, зачекайте. У нас дадуть. Коротше, нам додадуть 58 мільярдів кредиту, але відсоток по кредиту зменшиться на 2% за це за рік. Чи є в цьому сенс? Глобальний сенс, чи нема? Нам додадуть кредиту 58 мільярдів. Але 2% менше будемо платити в кінці року. Якби я за цей рік не вийшов в мінус і не набрав більше. Так, навіть не знаю. Навіть не знаю. Поки що просто живемо і намагаюся зібрати політвладу на рішення, які мені потрібні. Блін, якщо я хочу вступити в НАТО, треба, щоб Western Outlook. Типу, західні сили. А в нас зараз просто. А я хто? Хто я? Ми. А, non-align. Ми нейтрали? Серйозно? Ющенка нейтрал? В якому світі батьківщина — це західний погляд, а Ющенка нейтрал? Тобто, фактично, якщо я хотів НАТО, мені треба або було або Народний фронт, або Батьківщина, або Порошенко. Ага, в нашому випадку це треба було в Порошенка йти, серйозно? Серйозно. Якщо я хочу на захід дивитись. Ну ні, в плані не прям серйозно. Тут можна було б побороти. Тут треба було в Порошенка йти. О, у нас гроші є 15 мільярдів. Напевно, кредитами. Через кредити. Скільки у нас тут ще пального? Ага. Закуповую в США пальне, а на все інше повертаю борг. 450 буде коштувати зміна корупції. Це дофіга, це дуже багато. Може, я можу якось буст спробуємо привести західні сили до нас. Ще раз буст. І ще раз буст. 18,6%. Наступні 9 року. Ой. Напевно, всю політвладу треба віддавати сюди, щоб привести західні сили до влади. Тут іранські... Так ви знущаєтесь, Іран? Ой, ти знущаєшся. Та нормально, що в мене аж 19 фабрик уходить на товари народного споживання. Перед споживання електроенергії зменшуємо. 26 в мене зараз вже. Зараз ще відновлювана електроенергія почне більше виробляти. Що в нас? Вона не багато її. Але так, чисто на майбутнє. Далі. Вперед швидкість будівництва. Тут населення вперед. Так, мені зараз цікаво, скільки я виробляю без атомки. Ой, в нас споживання 24. У нас споживання впало до 24 гігават завдяки тому, що я там все покращив.
Так, ось зараз лишилось 52 кілограми матеріалів для реактору. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Нам трохи не вистачає. Блін, якщо б воно б ще б споживало пального стільки, скільки нам треба, грубо кажучи. 431, у нас прибуток падає до 431. Нам вже нема сенсу закуповувати електроенергію. Але враховуючи те, що ти через 150 днів побудуєшся. Ну окей, припустимо, ще раз купую електроенергію. Прибуток збільшиться до скільки? Скільки стане? Гаразд. Збільшимо за клініки. Ого, настільки сильно у нас збільшились витрати. Але я не міг відмовити. Я міг відмовити, але не став. Мені треба щось робити. Я так можу знову в дефіцит піти. Враховуючи те, що... А, ми зараз в мінусі зі світлом. Борги. 59 мільярдів додасть, але... А, у нас Польща є. Поляки 179 мільярдів можуть віддати. Будь ласка. Є. Вони повернули і в нас прибуток. І 8,54 всього. Є. Так, і щоб я міг це робити знову і знову, мені треба свій вплив збільшувати. Будемо ось так маневрувати. Намагатись повертати борг. Давайте так, коли я грав за Україною, мені Молдова так само пропонувала, ми погоджувались вплив на Молдову набрати. Тому це не прям чіт, бо, грубо кажучи, я б також погоджувався. Ну, тут написано, що саме Грузія. Там було написано, що Грузія оголосила війну Русні. Але ж це навпаки, це Русня оголосила війну Грузії. 342, ну це все ще вигідно купувати реактори. Пальне для реакторів. Хоч це, грубо кажучи, в нуль буде нас виводити, але це вигідно. Треба було йти через Порошенка. У США можна попросити. Ось тут, якщо ми візьмемо МВФ, вони повернуть за нас 101 мільярд, дадуть нам менший interest rate, зменшать ось тебе, але змусять трохи змінити політику. Так. О, на мінімальну поліцію, ні. Ні. Але на 2% на рік зменшать. Повернуть за нас борг. Так? І у нас 1 мільярд тепер прибутку. Вони повернули велику частину нашого боргу. Зменшили інтерес за нього. Відсоток. З мільярду прибутку, так і зараз на мільярді прибутку. Мені це не подобається. Але ми завдяки цьому зможемо поступово потроху починати повертати. Так ще пальне куплю для атомки. Є ще в кого запросити повернення кредиту? Ні, тут взагалі зникли рішення по кредиту. Я тут чекаю, поки з'явиться можливість підвищити свій вплив на себе. 100... О, в нас 101% ВВП. Кредиту. В кредиті. Можна буде його зменшити. І скільки нам треба? Через 30 днів добудуємо ще фабрику. Я тепер знаю, як грати, коли наступний раз буду грати.
Я збільшив виробництво вас теплових електростанцій, хай все, в цьому нема сенсу більше. Що б нам тут взяти? Може тут? Ще не 2010 рік. У, невже час вивчати? На, давайте хоча б піхотку нову вивчимо. Хоча б нову піхотку. І не добудував фабрику. Ну, зараз треба почекати, поки ти оновишся. А, все. Ось так. Просто достатньо було віддати 98% борг до ВВП. Фу, це прекрасно. Так, насправді кажучи, я не до кінця розумію, що мені робити. Корпоративний податок 38%. Я б його б зменшив, щоб швидше розбудовуватись. І бажання просто весь Київ забудувати фабриками. Це буде довго. Коротше, я не знаю, що робити. Мені здається, рано чи пізно на мене Росія нападе, і ми зможемо захищатись нормально. Коротше, подивимось. Поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом. Посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі, в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!